І так, всім привіт. Дивіться, що маємо на продаж. Може, комусь треба на маленький токарний станочок ось такий, як його, патрон чотирьохкулачковий. Знаю, Серегі з Тіктока надо, у якого Б М В з Києва. Тому точно такий треба, він хотів. Потім, дивіться, є стол з фрезерного станка, е, не знаю, ширина двадцять на, на тисячу. Ні, на сто. Да, двадцять на сто. Може, комусь треба. Він е, комплектний, єдине, ручку відбили. Крутілочку. А, кстати, патрон це ДІП триста п'ятдесят або ДІП чотириста, дядько казав, станочник, і мала продольна з нього ж. Потім, може, комусь треба оці кукурузу лузати. Лущильниці їх називають, чи як. Каструля не продається. <clears throat> Може, така ось. Є ось така, прям з досточкою, дивіться. Потім, що можу предложити? Є ось преси можна зробити, якісь сальники випресовувати, мед давити, я там не знаю, яблука, вино, виноград. Кому що треба. Ага, забувся. Для спортсменів ось. Дивіться, є колесо, треба, звісно, розробити. Це таке, поняли, двома руками за ручку держишся, вперед штовхаєш його і розбиваєш носа. Хороша приблуда. Потім гирі теж, може, комусь треба. Так, е, далі. Ящики. Може, комусь цікаво. Це для зимньої рибалочки, треба тільки закльопки прикліпати кришку і буде працювати. Е, як їх, шківочки, може, комусь треба. Це сотка, ну а ті міряти треба. сто на двадцять. Е, топорчики новенькі з'явився, трошки підварені. Ну, це, мабуть, железяку хотіли приварити. Гляньте, який гарний. двісті гривень. Варені або лопнуті, або надколоті по сто п'ятдесят. Потім є ось такі штучки. Це що таке? Дядько каже, з конвеєру. А я думаю, це лебедку на швеллер вішать. Ну, може, я ошибаюсь. Е, балончик кислородний. Такий, наскільки він? На літр. Е, потім розширитель колес. Це коли в яму влетів. Різці є. Е, різці оці по сто гривень, це нові ер шість ем п'ять. Трошки ржавіють. То, мабуть, теж ер шість ем п'ять. Не знаю, ніяк не чиркну болгаркою глянуть. Дивіться, купка патрончиків, ось є така, такий здоровий. Поменше, за двісті гривень віддам. Можна і за сто п'ятдесят, мабуть. Да, сто п'ятдесят хай буде. Е, молоточки по п'ятдесят гривень любий. Є квадратні, є круглі. Е, напильнички двадцять гривень, теж любий. Потім і сто п'ятдесят у мене є ось такі. Під Морзе один, мабуть. І ІСО сорок п'ять є під Морзе п'ять зроблений. Вроді, а може і чотири. Та ні, п'ять скоріше.
Ага, що хотів спитати, дядьки, а що це <clears throat> ось за приблуда така? Це станочок якийсь був чи що? Що це воно? Є дві штучки, ну одної лапа обломана. Що це таке було? Може, центрувати щось? Чи може підкажете, буду знати. Дивіться, можу зібрати набор ключів від восьмого до тридцять другого номера, триста гривень буде коштувати. Лебедочки ось є. Ось така автомобільна. Працює все. Є ось із нового така. З тросиком, правда, без крючочка. Черв'ячна. Ось така біда тут зроблена. Теж працює, все гарно. Та по шістсот гривень хай будуть. Так, так, так. Потім, дивіться, попався ось такий двигун. Вібратор. триста тридцять ватт. Ну, може комусь треба така штука десь. Підключу, перевірю на працездатність. Е, потім, е, як його, насос СОЖ є, ось, тисяча гривень. Тоже підключу, перевірю на працездатність. Е, гур, насос гура, бемки всякі є по двісті гривень. Е, потім болти на двадцять чотири, небагато, але щось є, вісім і вісім колійність. Е, такий гідравлічний насос. Шарики, е, манометри. Тросик ось такий попався, десь шестерочка товщиною. Моток тут, я не знаю, метрів, мабуть, з двадцять, з п'ятнадцять буде. Треба кому ні. Ось такий манометр. Е, як вони? Стрімянки ось такі круглі. По десять гривень штучки. Такі стрімянки дев'ятнадцять вісімнадцять, діаметр вісімнадцять, дев'ятнадцять вісімнадцять, діаметр шістнадцять. Є кількість, може комусь прицепа якогось скрутить щось. Щось може придумаєте. Ну, дешевше в мене купить, що в магазині сто процентів. Так, ага, з цікавого пішли щось покажу. <clears throat> Трошки пройдемось. Трошки, трошки. По сільхозтехніці залишилася тільки оця борода. Чи борона. Може комусь треба щось, домовимося. Дивіться, ось такий поворотний стол появився. Е, розмір з ногою сорок третього розміру, я не знаю, це, мабуть, шістдесятий, мабуть. Треба комусь, не треба. Тут ось щось приключається. Правда, от бита ось тут. Що тут должно бути? Ручка, крутілка. Ну так, по столу тільки начерпнуто ось і з тої сторони. Ну так, вроді він справний.
Ну, справний, я його не крутив точно. Що тут лімби є? Ну, надо чухать, може десь і є. <clears throat> Дивіться, важкий кілограм, мабуть, сто п'ятдесят вага його. Ну, по ціні домовимось. Так. Трошки ще вас поводю, поводю. Трошки, трошки, щоб не жмакать паузу. Дивіться, є закльопочки. <clears throat> Це чотири на вісімнадцять. Потім опять чотири на вісімнадцять, опять чотири на вісімнадцять, три на двадцять. Такі закльопочки. Вони підржавівші, звісно, бо на вулиці стоять. Но корозії нема. Ну, вони стояли в складі, це у нас вони на вулиці стоять, складу нема. І шість на шістнадцять закльопочка теж. Може кому. Всі питають п'ятих, але п'ятих нема, є шості. В общем, теж кількість. <clears throat> Може, нашим військовим треба. Так що дасте знати. Потім ось такий станочок у нас є. Тоже, може, комусь в село там треба щось рівняти. І пройдемося далі вже по всій площадці вас поводив. Далі, далі. Далі ось є такі станочки два. Це наждаки. Дивіться, у цього заклинуті підшипники. Е, сам двигун три тисячі п'ятсот віддам, е, якщо з лапою, то п'ять тисяч п'ятсот буде. Ну, важкий падло, чугун. Є ось отакий станочок. Цей повністю комплектний, з двигуном, все крутиться. Підп'ятники є, чи лапи. Ага, вже не крутиться. А, кру... а все, підп'ятник зажав диск. В общем, кому треба, домовимось. І так продовжимо. Дивіться, які балончики є. Це, я так розумію, метан. Треба комусь такі, як їх касети назвати, я не знаю. Скільки тут балонів треба порахувати. <clears throat> Це, мабуть, була заправка. А може щось було і друге, не знаю. Може це, блін, в когось вдома стояло. Всяке може бути. чотири тони вага такої штуки. Може комусь самі шланги, оці трубки треба. Думаю, десь вони коштують дуже багато коштів. В общем, дивіться. <clears throat> Для зв'язочку зі мною, кому що сподобалось, може комусь запитати, що номер телефону знайдете в коментарях. Напишете або подзвоните. Ага. І що ж я хотів сказати, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, коментуйте. Чекаю. Все, до побачення.